Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, великий привіт з берегів Південного Бугу. Сьогодні ходила в АТБ на тижневі знижки, які розпочали з сьогоднішнього дня. Хотіла показати, на що діє акційна пропозиція, що можна придбати по вигідним цінам. В АТБ зараз на цьому тижні діє тижнева знижка на сметану «Президент» 15% жирності в ось такому пляшці, вірніше, стаканчику 325 грамів в ось такій упаковці і коштує 31 гривня 50 копійок. Вирішила придбати, хочу дещо приготувати, то мені потрібно було взяти. Хороша знижка була на масло від торгової марки «Ферма». Солодковершкове, селянське, 400 грамів в упаковці, 73% жирності. І тижневі знижки, до речі, такі непогані, враховуючи на те, що ціна на масло піднялася. Я за це масло віддала 119 гривень 90 копійок. Не пройшла повз, хоч у мене там є, але тим не менш покладу до морозильної камери, то може буду використовувати для випікання. Також взяла крем-сир від торгової марки «Білозірське», 60% жирності, 180 грамів в ось такій упаковці. І хороша теж тижнева знижка була за 57 гривень 40 копійок можна було придбати, то теж не пройшла повз, взяла на ранкові тости, можна смакувати, то вирішила взяти його. Хороша ціна була на булгур крупу, 1 кілограм коштує 45 гривень 40 копійок. Ми дуже полюбляємо, часто теж його купуємо. І чим мені подобається від торгової марки «Своя лінія», він такий доволі таки крупний, ось я не знаю, видно чи не видно, то є дрібного якогось помолу, а це з твердих сортів пшениці і доволі такий крупний булгур, його якщо ще зварити, то він розварюється, гарний такий гарнір виходить. Брала також на знижках туалетний папір. Туалетний папір сьогодні був по 36 гривень 50 копійок за 4 штучки, теж акційна пропозиція, це тижневі знижки. Вирішила теж взяти, хай буде. Брала також яйця. Яйця в ціні ось, який раз вже беру, показую, ці в ціні не змінюються, 21 гривня 90 копійок, десяток яєць. Знала, що буду купувати, ходила зі своїм лоточком. Цього разу були ось такі білі, то буває такі коричневого кольору, а цей раз білі. Такі доволі таки крупні були, і всередині ось який раз купую, то хороший жовточок жовтого кольору. Брала новиночку. Я, ви знаєте, хто нас дивиться, давно бачите, дуже рідко можу купити якісь соуси, кетчупи, а це побачила, що є в АТБ ось така новинка від торгової марки «Приправка», кетчуп від 3 рочків, кетчуп для дітей.
з банановим пюре. Не знаю, який він на смак, якщо куштували, купували, поділіться своїми враженнями. Вирішила взяти, спробувати таку новинку. Коштує він, до речі, 27 гривень 80 копійок. І в ось такій упаковці, зараз скажу вам, 200 грамів. Ось такий кетчуп був, придбала. Брала також ваніль. Ваніль, ви знаєте, вона подорожчала. Я давно не купувала, не показувала, да? То минулого разу, коли купувала, він щось в районі 2 гривні з копійками коштував, ну щось до 3 гривень. А це вже ось по 4 гривні ваніль був від торгової марки «Мрія». У мене є ще трошки, але вирішила взяти пару штучок, поповнити запаси. І брала із прянощів паприку чорну, червону, вірніше, мелену, 30 грамів в упаковці. Взяла, звичайно, від своєї лінії 11 гривень 40 копійок коштує ось така приправка брала. І знаєте, що хотіла показати, в АТБ взяла цибулю, але цибулю взяла червону по 23 гривні 93 копійки коштує цибуля. Я, ви знаєте, взяла просто на салат для того, щоб приготувати. У мене така цибуля є. Багато не купувала, буквально взяла дві цибулі і обійшлося на 6 гривень 42 копійки. Ось така червона цибулька була. Брала також сьогодні, хотіла показати, була в Айві. В Айві брала лимони. Лимони були по 30, вірніше, два лимони на 32 гривні 19 копійок. Дорожче, ніж в АТБ, 104 гривні 50 копійок, але то я в Айву раніше заходила, то купувала в Айві лимони. І хотіла показати, сьогодні брала ще сливу. А слива була по 25 гривень, я взяла ось тут кілограм, 25 гривень, і ось така вона величенька, така крупна слива. В АТБ вона теж продається, але це не в АТБ я купувала. Так, по 25 гривень це слива була, 1 кілограм взяла. І брала ожину, у нас продавали, склянка по 15 гривень. То я дві склянки взяла, трошки, правда, вже посмакувала її, дуже, до речі, смачна була ожина, середнього такого розміру, невеликого, але, думаю, хороша ціна, 15 гривень за склянку, то я дві склянки взяла, мені в лоточок ось. І якраз поїсти, знаєте, зранку якісь сирники зробити з ожиною, там буде дуже смачно. Сезон вже розпочинається. Ми в минулому році, до речі, навіть консервували варення з ожини, дуже смачне було. І навіть ягідки, знаєте, залишалися такими, не розварювалися. Проварити буквально 10 хвилин, відставити. Рецепт, до речі, є на каналі, з порічки ми готували. Ось за таким же ж рецептом можна приготувати варення з ожини. Дуже смакує взимку, знаєте, з млинцями, з сирниками, з тостами, дуже смачно. І оці ягодки ожини, вони Повторюсь, не розварюються, а залишаються ось такими величенькими, тримають форму саме ягідки ожини. Взагалі ожину ми дуже полюбляємо. В сезон намагаємося вживати так багатенько, бо це теж корисна така ягода йде. Ось і всі покупки, які здійснила сьогодні, вирішила поділитися, як завжди, з вами, щоб подивилися, які зараз акційні ціни, який акційний тиждень в АТБ, що можна придбати по вигідним цінам, бо, знаєте, ціни ростуть, а щось на знижках, по вигідним пропозиціям. І ще не все, я хотіла наостанок вибачитися за свій голос, бо сьогодні трошки заклало в мене ніс, тому вибачайте, що сьогоднішнє відео вам приходилось переглядати з, можливо, не дуже приємним моїм голосом, з трохи заклавшим носом. Ну і на цьому все. Бажаю вам чудового настрою, бережіть себе і до наступних зустрічей.